До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Мудрі. Будьмо уважні.
Браття, не знаючи Бога, ви служили богам, що не були богами. Тепер же, коли ви пізнали Бога, чи краще кажучи, коли Бог пізнав вас, як ви можете, можете вертатися знову до немічних та вбогів первнів, яким, як колись, хочете знову служити, вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Боюсь за вас, чи не працював я коло вас даремно? Благаю вас, брати, будьте як я, бо і я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви знаєте, як я через недугу тіло проповідував вам перший раз Євангеліє. І, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною і не відіпхнули, але як ангела Божого прийняли, як Ісуса, як Христа Ісуса. Де ж вона, тепер та ваша радість? Свідчу вам, що якби можна було, ви були б вирвали собі очі і мені б дали. Невже я вам став ворогом, говорячи вам правду? Та ті нещиро вас ревнують, вони вас хочуть від нас відвернути, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім, і завжди не лиш тоді, коли я між вами. О, мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос у вас не зобразиться. Хотів би я бути серед вас тепер і змінити мою мову, бо сам не знаю, що мені з вами робити. Скажіть мені ви, що хочете бути під законом, чи ви не знаєте закону?
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.